Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні в кадрі в нас Meriva. Автомобіль, який на каналі в мене майже дебют, тому що в мене їх до того фактично на каналі знятих не було. Я їх якось обходив стороною, не возив. Але тут в Швейцарії на майданчику нам трапилась отака автівочка, яка зараз вже їде в Київ до свого нового власника. 140 тисяч пробігу. Opel Meriva, 1.6 бензин, 77 кВт. Я так розумію, що цей двигун на 77 кВт, він без фазорегулятора, в чому є великий глобальний плюс з точки зору сервісу автомобіля. Тобто вам не потрібно буде, скоріше за все, я точно не можу сказати, мені здається, що відмінність саме в тому, тому що тут менші кіловати, і тут, скоріше за все, що немає фазорегулятора, тому що зазвичай вони мають 85 кВт, а тут 77. Я думаю, саме відсутність фазорегулятора, так як і в Мегана, воно відняло такої, невеличку кількість коней цього двигуна. Meriva. Давайте поговоримо про Меріву. Що це за мікровен? В принципі, хочу сказати, що це автомобіль, в якого майже і якихось таких прямих конкурентів не дуже є. Один конкурент – це такий, що мені от пам'ятається, це Modus. В Volkswagen в неї немає конкурентів. В Peugeot, я не бачу теж конкурентів. Є в Peugeot такі автомобілі 1007, мені здається, вони Peugeot 1007, але вони продавалися тільки в Європі, вони були якісь такі двохдверні, незрозумілі. А в Ford конкурента немає мікровена. А в Renault це Modus, в Peugeot теж не можу згадати ніякого мікровена, щоб таке щось запам'яталося, можна би було його порівняти в цей клас в Volkswagen і в Шкоди, тим паче. Напевно, що якщо говорити про Volkswagen і Шкоду, то там може бути Roomster таким схожим автомобілем на Меріву. Ну, а всі решта в Mazda, Mazda 2, вони є теж ще такі підвищені, ніби як мікровени. Ну і, друзі, напевно, Toyota Verso S теж. Ну, це теж такий мікровен чи конкурент Меріви. В загальному, конкуренція невисока в цьому сегменті. Що здивувало? Здивувала динаміка, скажу відверто. Я не очікував від цього малесенького автомобіля такого, можна так і сказати, підривного характеру. Дуже вона динамічно набирає. І неймовірно круто, те, що мене здивувало, це її оберти по тахометру, коли ви їдете на швидкості 100. Я думаю, завдяки цьому цей автомобіль буде споживати на трасі до 6 літрів бензину в такій версії. Ну, не завантажена. Завантажена, можливо, буде витрата там на якихось пів літра більше. Що цікавого, давайте почнемо з нашого стандартного тесту. І тут стандартний тест починається майже не так, як всіх таких невеликих автомобілів. Коли ми їдемо на Меріві 100, рівно 100, то в нас 2,5 тисячі всього обертів. От рівно сотня, 2,5 тисячі обертів на тахометрі. І це дуже дивує з точки зору того, що, наприклад, в Модуса такого точно немає. І я вам скажу, в Grand Scenica 1.6 бензин такого немає. І в Zephyr 1.8 бензин такого немає. Там теж оберти гірші. А тут, от, не знаю, чомусь Opel зробив, подарував Меріві отаку швидкісну, я би назвав, коробку. Ну, дорога, я вам скажу, у нас зараз злізла разом з снігом. Немає снігу і жахливі ями. Так, ну, сотню ви побачили. 2,5. Я думаю, що в режимі 100 5,5, напевно, буде реально вкластися в витрату в Меріви. Мені здається, що буде реально вкластися в витрату. 5,5, можливо, 5,7, ну не більше. Більше вона брати не буде. Так, давайте наберемо до 110. Динаміка дуже класна. Реакція на педаль акселератора чудова, гарно набирає. Претензій стосовно динаміки взагалі не може жодних виникати. Меріви є ще й на двигунах 1.4, тому 1.6 і 1.8 Меріви теж є на роботизованих коробках. Так, друзі, я вже перебрав трішки навіть. 110. Десь 2900, можливо, 2850, приблизно так. Ну і давайте 3000. А 3000 в Мерівки – це сміливих 115 км на годину. Тобто Меріва 1.6 бензин, 2008 рік, двигун 77 кВт 1.6, має 115 км при 3000 обертів. Це дуже круто. Динаміка бомбезна. Так, 120. Ну, 120, можливо, у нас 350, але не більше. І я вам скажу, знаєте, що ще тут дивує неймовірно? Це її адекватна абсолютно шумоізоляція. Вона маленька, мала би бути таким козликом, який прямо жорсткуватий. Так, вона не м'яка машина, прямо, щоб сказати, зовсім м'яка, але вона має баланс. В міру жорстка, в міру м'яка. І Ну, набирає, набирає круто, їде круто. Давайте спробуємо набрати трішки більше. У нас погодні умови такі не зовсім сприятливі для того, щоб робити на трасі якісь піруети. Але от зараз буду намагатися, поки буде пряма дорога, набрати трішки більше. Так, 120. При 120, друзі, шумка мене просто, ну, порвала. Я не знаю, можна їхати спокійно і на тихих тонах розмовляти з пасажирами. Тобто абсолютно адекватно, причому позаду вас будуть чути теж непогано. Давайте, ну, ми 130 наберемо. Я думаю, що більшої доцільності розганяти цю бричку малесеньку немає сенсу, тому що, ну, насправді це є якби для неї така сама-сама висока швидкість, на якій на ній, напевно, буде і безпечно, і комфортно. Так, 130. Майже 3,5. Майже 3,5, 3400 при 130. Ну, тобто 3400 обертів – це 130. І знову ж таки, шумка не здулась, друзі. Як таке можливо в такому автомобілі, я не знаю. Значить, Meriva. Для кого вона, в принципі, що це за автомобіль, чим він мене здивував? Ну, багато є моментів, які, відверто я скажу вам, мені прямо таки дуже сильно сподобались. Неймовірно круто сподобалася оця верхня ніша. Бачите, тут де часи, ви спокійно тут можете покласти свої мобільні гаджети. Тобто їдете в дорогу, гаджети тут можуть заряджатися спокійно, і ви їх туди розмістите, їм там саме місце. Є два підстаканники. Отут біля підстаканника, не знаю, наскільки я зможу показати зараз так темно, величезне місце теж під, можливо, гаджети, можливо, якісь ваші гаманець чи, ну, просто якісь речі. Ергономіка хороша. Далі, в дверях. Зараз важко буде вночі показати, я зніму обов'язково окреме відео стосовно цього. В дверях місце під, ну, якщо не півтори, але хоча при бажанні так, 1,5 літри вода сюди поміститься. В мене є зараз вода 1,5 літрова, я можу навіть спробувати зробити тест з пляшкою на 1,5 літри. І ми можемо побачити, наскільки буде, наприклад, гарно чи не гарно лежати там вода 1,5 літри. Друзі, можна покласти сюди пляшку, вона тут не стає, але от покласти можна. Я обов'язково в окремих відео, я покажу в окремому відео про цей автомобіль, можливо, я зніму навіть його завтра, наскільки цей автомобіль по ергономіці є дуже адекватним. Тут є підлокітник. В даному автомобілі дуже гарна комплектація. У нас зараз вімкнемо світло трішки, то щоб було краще видно, наскільки це можливо вночі. У нас є клімат-контроль. Він, правда, однозонний, але нам його поставили. І за це велике дякую Opel. У нас мультикермо і воно шкіряне. У нас є управління магнітолою, це теж дуже корисна, як на мене, опція. Вона тут потрібна, зручно. У нас є 4 електросклопідйомники з такою дуже гарною, лайтовою, м'якою для очей підсвіточкою. Є блокування склопідйомників задніх дверей і 4 склопідйомника. Є регулювання дзеркал, ну і, звичайно, що є їхній підігрів. Це плюс. Також, я вже сказав про підстаканники. У нас є неймовірно, зараз вимкну ще раз світло. Неймовірно класний отут, бачите, підлокітничок. Просто топовий на своєму місці. Блін, яка ж погана дорога. Їду 60-70 і дорога просто жах. Підлокітничок на своєму місці є. Ну, тобто ергономічно машина зручна. В чому ще її глобальний плюс? Якщо ви, наприклад, такого старшого віку і вам важко сідати в такі седани, універсали з низькою посадкою, з Мерівою такого не буде. Тобто Меріва сама по собі, ну, сидиш в ній відверто, я вам скажу, надто високо, аж дуже високо. В модусі сидиш не так високо. Тут посадка з ефіри. Тобто ти сідаєш як в такий повноцінний мінівен. Немає такого, що тут якось низько чи ще щось. Реальний мінівен по посадці. Дуже зручно. Великі об'ємні дзеркала. Я не скажу, що мені абсолютно подобається їхня оглядовість. Ні, не зовсім, але вони тут досить інформативні, користуватися буде вам ними теж зручно. На рахунок скла. Мені подобається, що тут немає води. Тобто, коли ти їдеш, от зараз іде дощ, і на швидкості вода от сюди, вона не потрапляє на вікна. І це приємно, тому що в дзеркала заднього виду, в дзеркала набагато краще видно. В нашій комплектації також присутній датчик світла, сенсор дощу і автозатемнення. Є туманки, є на автомобілі трішки хрому. У нас дуже цікава трансформація салону, тобто задній диван складається в рівну підлогу. Є досить такий об'ємний, гарний великий багажник, але про це треба говорити іншим разом. На трасі, хочу сказати, на Меріві я можу поїхати далеко. Можливо, це не найкраще, наприклад, тут не найбільше місце по ширині, яке би могло би, хотілося б, щоб було. Але ну, що ми можемо хотіти від мікровена? Це мінівен А-класу, можна сказати, чи Б-класу, можливо, Б-класу, так, мінівен. І ну, більше місця вимагати від цього автомобіля, ну, напевно, то теж сенсу жодного немає. Тому будемо говорити про те, що місця достатньо. Достатньо, я не зовсім малий, 90 кг, 1,80 м, мені тут зручно. Ще один такий цікавий дуже момент, от дивіться, для великих людей, бачите, як тут кермо розміщене, воно, до речі, регулюється, кермо в цій мрівці.
Регульоване чи не регульоване? Регульоване. Кермо, воно регулюється. І от для ніг. Перший момент – це коліно нікуди не впирається. Це теж коліно нікуди не впирається. Я ж кажу, я не зовсім такий і малий. 90 кг – це немало. Це приємний бонус. За мною я можу сісти сам. Тобто, якщо, наприклад, 1,80 м водій, і за ним можна розміститись теж 1,80 м. Я не скажу, що там буде багато простору, але поїхати десь кілометрів 150 з зупиночками. Тобто, наприклад, проїхали сотню, 150 зупинились, трішки пройшлись і знову можна їхати в дорогу. Шумоізоляція, я вже повторююсь, напевно, третій раз, просто пречудова, як для такого автомобіля, нереально бомбезна. Тому отакий анонс про Меріву. Оберти на трасі в неї шикарні, я вважаю. Тобто, що ми маємо? 2500 тисячі обертів. Це в нас рівно сотня. Я думаю, що якщо їхати в такому режимі, ні про який газ задумуватись на Меріву не потрібно. Скоріше за все, що цей двигун, але я уточню, потім подивлюся, немає фазіка. Це теж бонус для обслуговування. Дуже висока посадка, тобто для людей, для тих, хто має такі обмежені можливості стосовно фізичного якогось, фізичну таку вже там втомленість, можливо, просто вік, важко сідати вниз, важко вставати, важко підійматись. Навіть для мадам, я думаю, ця машинка буде дуже і дуже комфортна. Для кого вона? Дивіться, Meriva сама по собі як автомобіль, зважаючи на її якість і комфорт, не є дорогим автомобілем. Тобто Meriva коштує дешевше інколи навіть, ніж Sandero. Ну, гарна. Не думаю, що буде дешевше коштувати. Там були якісь, ну, я назву прямо так, як я і думаю, клоуни, які написали, що десь на барахолках такі Меріви по 3,5 продають. Ну, я можу уявити стан тої Меріви, це перший момент, і який в неї пробіг, другий момент. Ну, а третє, коли я зайшов на Авторія, ціни стоять від, якщо восьмий рік, то від 5200 до 6300 ціни на Меріву. Тому говорити про те, що я хочу багато, я думаю, це якось недоцільно. На Авторія всіх ціни ось такі. 5200 або і навіть є інколи автомобілі в такій же ж комплектації, як у мене, на 4 склопідйомниках, датчики світла. Тут, до речі, ще дуже цікаво, тут оригінальне лобове вітрове скло, і воно має антиблік. Це теж момент крутий. Ну, неймовірно позитивне враження від автомобіля. Я не хочу говорити про те, що це найкращий автомобіль. Ні, ясно, що можна придбати щось, можливо, цікавіше, але за такі кошти, тобто район, от цю автівку я буду віддавати 5500.
5500, тут залишилась поліровка, прокапати подряпини, полірнути автомобіль і зробити легке прибирання, хімку таку. Я би її відверто не робив би хімку, я би просто попилососив би, постелив би краще за кошти, які коштує хімка, гарні коври сюди в салон, щоб зробити тут такий затишок. В принципі, замінив би комплект ГРМ, сервісував би автомобіль, диски гальмівні тут передні з колодками новенькі стоять, ходова тут добра. Замінив би ГРМ і катав бися, більше нічого і поки що не робив би, і навіть те ж саме полірування не робив би, тільки взяв би, підібрав би 50 грам фарби і просто прокапав би гарно подряпинки для того, щоб на них потім десь не з'явилась ніяка корозія. Тому за такі кошти, знаєте, ціна Сандеро об'єктивно, тому що Сандеро гарний, він коштує від 5, якщо говоримо про 1.4, 1.6 Лауреат, і то в нього не буде такої комплектації. Лауреат Сандеро 4 склопідйомників не буває, датчиків взагалі ніяких не буває, шумки, ну ви самі розумієте, в Сандеро і шумоізоляція – це речі відносні досить. Комфорт сандеровських сидінь, комфорт посадки і висадки – це теж речі дуже відносні. В Сандеро, до речі, навіть не всіх є мікроліфт, тільки в комплектаціях Лауреат. Тут є хороше регулювання сидіння, тут є гарна посадка, тут є правильний гарний підлокітник, чого ніколи в Сандеро не буде. Тут є підстаканники гарні, тут є клімат, якого теж не буде, тобто мультикермо, якого ніколи не буде в Сандеро, а ціна тут реально як в Сандеро. Тому, не знаю, друзі, чудовий варіант реально. Хто хоче собі такий якийсь невеличкий гарний автомобіль і не хоче їздити на Сандеро, наприклад, ну, по якихось причинах, ну, не хочете, хочете більше комфорту. Сандеро – це про великі пробіги, комерційні такі пробіги, можна сказати, комерційні пробіги або прямо надто важкі умови десь по селах. Ця автівка – це автівка невеликих міст, невеликих сіл або великих сіл, де гарна, адекватна, більш-менш дорога. Хоча ходова, в принципі, тут досить таки нормально себе поводить і тримається, ну, непогано. Не можна сказати, що в Меріві якась проблемна там чи така зовсім ламуча ходова частина. От. І в загальному, в принципі, автомобіль сам по собі, ну, в міру надійний для людей, які мають до 6 тисяч бюджет, а швидше за все навіть до 5,5, варіант, мені здається, дуже і дуже адекватний. Хоча раніше, я ж кажу, я на них уваги не звертав. Цей автомобіль, в принципі, не сказати, що сильно гниє, корозії він так прямо сильно не піддається. Це не така автівка, знаєте, як там, наприклад, деякі марки, які вже в таких руках там повністю там покриваються рижиками, мають, куди не заглянь, туди вже десь починає цвісти рижик. Тут такого немає, тому, ну, плюс-мінус. Гарна приборка. До речі, цікаво, в Меріві є Датчик температури, показник температури, і це відмінність її від Зефіри, що цікаво. Ну і знову ж таки, я ж кажу, я їду, я почуваю себе в нормальному європейському хорошому автомобілі. Зложений він, ну, я вам скажу краще, як Модус. Він відчувається таким німецьким, важчим, важкі двері, такі закривання чіткі в нього, вона не розхлябана, вона не шкарлупайка. До речі, коли я викатував м'ятини, то хлопець, який робив, відмітив, що, каже, метал на ній, каже, наче на танку якомусь, дуже товстий і міцний метал на цій Меріві. Тому, ну, вважаю цей автомобіль достойним варіантом за ті кошти, які він коштує. Ну, а ви, в принципі, можете написати в коментарях, чи нормальна ця автівка, чи ненормальна, які з нею бувають проблеми. Ясно, що там може щось по електриці вилізти, може ще якісь моменти вилізти. Ну, в загальному я об'єктивно багато претензій до неї поставити просто не можу, тому що їде вона гарно, на трасі поводить себе гарно, вона стійка така автівка. Ну, в міру того, наскільки швидко нею можна їхати, вона стійка. Ясно, що вона висока і парусна, якщо ви будете десь закладати її в поворот, то це не гольф-хетчбек, друзі. Треба пам'ятати, тут треба акуратно, тому що, ну, машинка все-таки височенька. Є система, до речі, АБС, є система курсової стабілізації. Це немаловажлива система на сьогоднішній день, коли там погані дороги, коли слизько, коли все таке. Тому хороша, добротна, гарна, адекватна автівка, не найкраща в світі. Критики теж додам, коли буду знімати повний огляд. Але відверто скажу, за ці кошти і вчепитись особливо немає до чого. Тому якось так. Всім добра, всім пока.